Привіт, друзі! Сьогодні я буду робити звичайний папір сильнішим. Дивіться, аркуш паперу не може утримувати важкий стакан. А зараз ми зробимо так, щоб зміг. Просто складемо аркуш гармошкою. А ну ж, чи витримає? Так, тримає, не прогинається. У чому ж секрет? Все просто. При згинанні листа утворюються так звані ребра жорсткості. Кожен згин – це ребро. Вони і посилюють наш аркуш. Таким чином виготовляють і пакувальні коробки. Картонні коробки виготовляють із картону. А як же виготовляють картонні коробки? Папір для картонних коробок знаходиться ось на такому валику. Потім його подають і обробляють гарячою парою. Потім він потрапляє до гафрувальних станків і виходить гафрований картон. Одну сторону гафрованого картону змащують клеєвою сумішшю води та крохмалю і приклеюють картонний аркуш паперу. Так само роблять і з іншої сторони. Потім обрізають нерівні краї, розрізають картонні листки вже на частини за розміром картонної коробки і складають його. Із готових заготовок збирають уже пакувальні коробки. Гадаю, ви дізнались сьогодні багато цікавого. Пробуйте, експериментуйте та досліджуйте. До наступної зустрічі!